Рослина, яка рятує життя. І ця рослина, можна сказати, по праву, без перебільшення, що ця рослина, вона дійсно рятує життя. І це, зокрема, показала нам така епідемія, яка в нас була, коронавірусна інфекція. І сотні людей вона поставила на ноги, вона допомогла одужати. І зараз на даний час також користуємося цією рослиною. Люди більше про неї знають, я хочу, щоб про неї більше знали, щоб її от і в цьому році багато людей зверталися, просили і саджанці, і насіння просили десмодіуму, щоб посіяти на своїх ділянках, особливо ті, які на своїй практиці переконались, наскільки ця рослина ефективна. Це десмодіум канадський. І знайомство з цією рослиною почалося більше 15 років назад, коли я вперше побувала на селекційно-дослідній станції лікарських рослин села Березоточа Лубенського району Полтавської області. І коли завідуюча відділом селекції та насінництва Наталя Іванівна Куценко розповіла про новий виведений сорт. До речі, це в нас саме той сорт десмодіуму, це сорт Персей, який щойно був виведений. Це противірусна. І з того часу почалися такі багаторічні дослідження, за що я щиро вдячна колишньому генеральному директору СТОВ «Дружба Нова» Сергію Анатолійовичу Гайдаю. Коли ми в той час, як у нас були на полі площі, проводили дослідження і ґрунту, і проводили дослідження самої рослини на наявність діючих речовин. І саме тоді, можна сказати, почалося таке серйозне вивчення цієї рослини, тому що в нас на Україні не дуже нею займалися. Хоча є такий препарат Фладекс, який випускається у Харкові, і цей препарат, він має противірусну дію, використовується для лікування герпетичних кератитів у офтальмології. Тобто, а ми використовуємо цю рослину також досить широко, використовуємо і в вигляді сухої травички, і свіжої, готуємо з неї настої. Входить вона до складу такого препарату, як онкосан, це препарат мій протипухлинний, також запатентований. І є в нас екстракт, різний процент екстрактів, і відповідно в яких випадках ми його застосовуємо, відповідно таке йде процентне співвідношення. А ефективний він при вірусних захворюваннях та їх ускладненнях, зокрема таких як герпетичні враження шкіри слизових оболонок, різні штами вірусів, які дають захворювання, які можуть бути причиною різних хвороб, тобто це хвороби печінки запальної етіології, це панкреатити, хвороби нирок, сечового міхура, це цукровий діабет, тоді коли ми враховуємо вірусну етіологію, коли захворювання виникло після того, як людина перехворіла коронавірусом, або в середній, або в важкій формі, або коли людина декілька разів хворіла, то також може виникати цукровий діабет і поствірусне ускладнення, і в такому випадку нам допоможе така рослина, як десмодіум канадський. Можна використовувати для профілактики, звісно, і коли в нас була епідемія коронавірусу, то ми користувалися цією рослиною для профілактики. По всій Україні і за кордон я висилала дуже багато посилок, багато цієї рослини. І можна сказати, що люди на собі відчули її ефективність, її результати. От уже пройшло скільки часу, і я можу з певненістю, я раніше вела статистику, тобто це були, мені здається, там 700 чи 800 чоловік, які на собі відчули результати. Зараз я такої статистики не веду, тому що це дійсно рослина ефективна, ми в цьому переконались, про що свідчать і дослідження, і найбільше це практика. Якщо ми для профілактики, то ми використовуємо із розрахунку 2 столові ложки на пів літра укропу, це якщо ми сама травичка користуємося. Також ми настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і п'ємо по третій частинці тричі на день до їди. А от коли як ми користуємося як зовнішній засіб, це коли є епідемія коронавірусу, коли людина перебуває у таких людних містах, коли треба відвідати поліклініку, і ми знаємо, що там багато є хворих може бути, коли ми наражаємося на небезпеку заразитися вірусною інфекцією, тоді ми користуємося як зовнішнім засібом для полоскання, промивання, коли після контакту такого приходимо додому, у нас є готовий заварений десмодіум, і ми користуємося також. А якщо людина і хворіє, то це вона хворіє в багато легшій формі, чим, наприклад, би вона не користувалась десмодіумом. І, звісно, є така дія ще протигельмінтна. Ми її, якщо чесно, то я не думала, що ця рослина вона буде ефективна протигельмінтна, але практика також показує, ті люди, які користуються, виходять гельмінти, тобто ми вже її можемо рекомендувати як рослину протигельмінтну. Хороша, чудова, прекрасна рослина. Онкосан, протипухлинна дія, противірусна, тому що ми знаємо, що багато онкологічних захворювань, вони мають вірусну етіологію. Папіловіруси, це і гінекологічні шийки матки, мутація, модифікація вірусів, тобто різні, і нам обов'язково треба давати ефективну рослину противірусну. І можна сказати, що це єдина рослина, яка має противірусну дію. Саме сума флавоноїдів десмодіну, це діючі речовини цієї рослини, і зумовлюють противірусну дію. Наступна рослина, про яку я хотіла б розповісти, є також моя улюблена, прекрасна, чудова моя красуня. Це шоломниця байкальська, скутелярія байкаленсіс. І дійсно важко уявити лікування судинних захворювань без цієї рослини. І от зараз я доволі часто зустрічаю і в інтернеті такі рекомендації, як вивести холестерин. 3 дні, там 5 днів холестерин, якщо є атеросклеротичні зміни в судинах, якщо підвищений холестерин, то дуже швидко він виводиться. Але я б сказала, що то все, така інформація, знаєте, так для Так, послухали і забули. А є в нас рослина, яка дійсно працює в цьому напрямку, це наша шоломниця. Також у нас от сорт Наталія, це також березоточа. Рослина зазвичай 4-5 років росте. От у нас як? Рослина цілюща вся. Кореневище, корені рослини, які не молодші 3 років, ми використовуємо для приготування екстракту. Є такий екстракт шоломниці байкальської, який використовується. В нас він 20%, 20-30 можемо робити. Входить він також до складу препарату ангіосан, це який ефективніший по своїй дії судинний препарат. І можемо ми використовувати просто звичайний екстракт 20% шоломниці байкальської. Тобто це рослина, яка має протисклеротичну дію, яка має ноотропну дію, тобто відновлювальну, що дуже важливо при тих захворюваннях, коли порушується функція саме нервових закінчень. Тобто це наслідки перенесених інсультів, це наслідки протрузій гриж, це різні атеросклеротичні зміни судин, це різні парези, паралічі, тобто зміна структури судини, яка дає ускладнення. Ускладнення – це в нас інфаркти, інсульти. І от саме в такому випадку використовуємо як сировину свіжий корінь рослини, який ми викопуємо пізно восени або рано навесні. А сама ж травичка входить у нас в збори. До речі, вона також має протисклеротичну дію, і ще в неї така дуже хороша дія – це покращувати метаболітичну функцію печінки, тому що ми знаємо, що холестерин по структурі є ліпід, є жир. І цей обмін, ліпідний обмін, здійснює його печінка, він відбувається в печінці. Тобто це метаболітичні процеси, сам метаболізм. Як ми знаємо, у нас є холестерин хороший і є поганий. Холестерин високої щільності, це ліпопротеїди високої щільності, це ті, які приймають участь в обмінних процесах. Тобто вони саме розщеплюють, перетворюють цей холестерин поганий. А той поганий, який він є поганий, якого він є небезпечний, він відкладається на внутрішній поверхні судин. І, відповідно, він звужує своїми бляшками, тими атеросклеротичними, звужує просвіт судини, судини звужуються, погано циркулює кров, судини втрачають пружність, еластичність, тому що руйнується сама структура судини. І, відповідно, ця рослина, вона в нас входить, у нас є такий збір, він називається серцево-судинний. І в нас рослина протисклеротична, одна єдина, ефективна, це шоломниця байкальська. Звісно, у нас є лабазник в'язолистий, у нас є інші рослини також хороші. От саме тому я наголошую на поєднанні, тому що коли ми користуємося однією рослиною, то це є монотерапія, це завжди в рази дає меншу ефективність, чим коли ми користуємося в зборах або коли ми поєднуємо комплексно фітопрепарати, фітокомпозиції і фітозбори.
І от за серцево-судинний збір, крім шоломниці, в нас входить туди це рослини судинозміцнювальні. Нам треба зміцнити судини, тобто це рослини рутиновмісні, рутин, вітамін П. Відповідно, це цвіт гречки посівної, софора японська, рута садова. Оце три рослини, які містять дуже багато рутину. Тобто ми даємо в оцей збір, даємо ці рослини. Потім обов'язково це седативна заспокійлива дія. Це обов'язковою умовою, тому що спазми судин, тиск високий, різні серцеві напади – це робота судин, робота нервової системи. Даємо рослини заспокійливі. Це білокудренник чорніючий, балота нігрум, пустирник або собача кропива серцева, потім чебрець, м'ята, лід, звісно, кварцетин, це також дуже хороша рослина. Рослини, які покращують кровообіг. Рослини, які покращують кровообіг, даємо цвіт каштану. Рослини, які мають антикоагуляторну дію. Це ті рослини, це буркун лікарський, лабазник в'язолистий, це дія саліцилових сполук, саліцилатів. І, відповідно, можемо також додавати інші рослини індивідуально. Якщо, наприклад, це проблеми, які пов'язані з нижніми кінцівками, якщо це діабетичні ангіопатії, то ми додаємо більше лабазника, додаємо більше каштану. Якщо це, наприклад, більше пов'язано з серцевою діяльністю, то ми інші рослини можемо глоду більше додати, можемо додати валеріану, корінь валеріани. Якщо є порушення ритму, також ми комбінуємо інші рослини. Тобто це все індивідуально також, але є такий загальний збір, який поєднує оці чотири етапи: протисклеротична, судинозміцнювальна, седативна і антикоагуляторна. Тобто це лікування судин. Тобто, як ми бачимо, хороша дуже рослина. Також дякую щиро Березоточі, тому що, як кажуть, знаєте, як гарне насіння, то гарне й коріння. І от саме в нас, ну, як ми бачимо, що яке в нас насіння, яка в нас сировина, то відповідно насіння високої якості.
Бачимо, що в нас є ісоп. Це він цьогорічний. Ми підсівали ще ми в цьому році, тому що погано він зійшов. Тобто, ну, от ми бачимо, що він ще не цвіте, але оскільки ми вже тут, то я також хотіла декілька слів згадати за цю рослину. Це рослина є дійсно також унікальною, сильно діючою.
Рослина, яка здавна використовується в народній медицині, яка користується заслуженою шаною, повагою, яка має досить широкий спектр використання. В основному використовується при запальних процесах дихальних шляхів, тоді, коли є хронічні процеси, коли є ускладнення, коли людина перехворіла, наприклад, важкою пневмонією.
Коли тривалий кашель, то саме тоді допомагає ця рослина. Вона має неймовірний аромат за рахунок ефірних олій. Вона містить і флавоноїдні сполуки, і мікроелементи, і має сапонінові сполуки, зокрема, тобто вона підсилює дію інших рослин, якщо ми користуємося нею в зборах. Ісоп дуже добре покращує функцію шлунково-кишкового тракту. Тобто, коли є розлади, коли є дисбактеріоз, особливо це також досить часто спостерігається, от особливо коли пов'язаний із вживанням ліків, тобто або антибіотиків, або інші препарати, хіміотерапія, наприклад, при онкології також дає досить часто запори, дає розлади травлення, тобто проявляється в різних формах, проявляється дисбактеріоз. І саме тут на допомогу також приходить десмодіум. 1 столова ложка на 200 мл окропу, 30-40 хвилин настояли, процідили і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Коли погане травлення, коли кислотність нульова, тобто ахілія шлунка, шлунок перерозтягнутий, він погано травлення проходить у ньому. Тобто це є таке підґрунтя для розвитку онкології. І от саме в такому випадку також на допомогу приходить ісоп. Ми також користуємося ним, також 1 столова ложка на 200 мл окропу, поєднуємо з іншими рослинами. Ми знаємо, у нас є золототисячник деревій аїр, це такі, які нормалізують саме рослини, які нормалізують секреторну функцію. Додаємо ми також ісоп, тобто можна користуватись іншими рослинами, тобто можна гіркоти використовувати в такому випадку. Також як зовнішній засіб, до речі, і за шавлію лікарську, і за ісоп, тобто коли є ангіни, коли є запалення ротової порожнини, коли є стоматити, коли є гінгівіти, це запалення ясен, також ми користуємося для полоскання. Так, 1-2 столові ложки на склянку укропу, також при таких запальних процесах ми користуємося. Для промивання ран, якщо є рани, якщо є трофічні виразки, також дуже добре спиртова настоянка, додаємо ми рослини, які антисептичну дію мають, також дуже добре, корисна, така цілюща, хороша, прекрасна рослина. Ми працюємо для того, щоб ви були здорові. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, перемоги. Ідіть в природу, заготовляйте лікарські рослини. Завжди майте в своїй домашній аптечці надійні, природні, послані Богом, зібрані вашими руками, ефективні, надійні, доступні ліки. До наступної зустрічі!